Сьогодні на цьому місці ми святкуємо свято Воскресіння Ісуса Христа. Це, знаєте, свято надії. Всі ми чекаємо Пасхи. Я пам'ятаю, коли я був малий ще. Знаєте, ми, може, ще не все там до кінця так розуміли, але ми знали, що коли прийде Пасха, то будуть якісь обновки. Нам щось куплять, вдягнутися. Так було, нас було багато в сім'ї, не все так було воно просто. Як тепер, знаєте, там на сайт зайшов, виписав собі то чи то, а гроші є, перекинув і так далі. Тоді так не було. Деякі обновки переходили із одного до іншого, а декому купляли. Тому отак деколи, знаєте, згадувалася Пасха. І сьогодні ми чули, що це вже четверта Пасха в умовах війни. І я говорив на е, Страсний четвер про те, що, знаєте, це, це Пасхи такі з, з тими гіркими травами. Але це свято. І знаєте, через всього цього тієї темряви пробивається світло Воскресіння Ісуса Христа, яке дає надію. Не дивлячись ні на що. В різних місцях. Навіть там, де є обстріли, люди все рівно йдуть до храму. І сьогодні ми є в Домі Господньому. І я бажав би, щоб просто для нас, в нашому серці було це усвідомлення. Що для тебе практично є Воскресіння Ісуса Христа? Взагалі, що воно тобі дає? І це потрібно дати відповідь. Каже Писання, апостол Павло каже, що якщо Христос не воскрес, то що означає? Наша віра марна. Проповідь марна, на зібрання ходити не треба. Треба шукати еліксир молодості і, знаєте, і пробувати, як би то довше і довше протягнути. Але далі він каже, але Христос воскрес, первісток із мертвих. І про що це говорить? Це говорить про те, що наша віра не марна, наша проповідь не марна. І це велике благословіння. Чому? Тому що ти є свідок Божого Воскресіння.
Ти є, знаєш, негласний очевидець, тому що Христос воскрес в твоєму серці. І це величезне благословіння. Я хотів би, щоб ми, знаєте, про це думали. Тому що коли приходить Різдво чи Пасха, ми думаємо про наповнення столів. І це непоганий варіант. Але я хотів би, щоб ми думали про того, хто є основним героєм цього свята. Той, хто воскрес. Ми часто звертаємо увагу і бачимо перед собою Христа, який помер, взяв на себе всі наші немочі, хвороби і поніс на перехресне дерево. І це добре. Так каже Писання. Але я хотів би, щоб ми дивилися на того, який не просто помер, але який воскрес. І в підтвердження цього ми читаємо Писання, і я не буду, може, читати місця, але я просто буду нагадувати місця. Ми читаємо Писання і про зустрічі з цими людьми, з якими зустрівся Ісус, які підтвердили Воскресіння Ісуса Христа. І такою першою людиною, це Євангеліє від Івана, двадцятий розділ, тринадцятий вірш, пам'ятаєте, Марія Магдалина. Написано, рано вранці. Жінко, чого тобі так рано вставати? Взагалі-то, дивлячись на цих людей, це великі уроки для нас. Я завжди говорю про це, що любі події, які написано в Євангелії, вони приносять нам багато уроків. Написано рано вранці. Розумієте, вона вже побігла туди, до цієї гробниці. Взагалі-то вона думала, йдучи по дорозі, як то все станеться. Треба е, камінь відвалити, ну, всі ці речі, що, що, що буде, як то воно буде. Але з одної сторони вона переживала, а з другої сторони вона вірила, тому що вона йшла туди. Бо Ісус сказав, що Він третього дня воскресне. І вона перша туди побігла. Марія, що тебе туди е, вело? Тому що дуже багато для неї зробив Ісус. Він вигнав демонів з її життя. І вона стала вільною. І вона побігла туди. І вона приходить, і камінь відвалений. І Ісуса немає. Що робити?
І вона дивиться так, якби вроді садівник. Каже, може, ти знаєш, де його забрали, куди його положили? Я заберу його. Ісус говорить до неї: Марія. І вона каже: Равуні, учителю. І вона пізнала голос Ісуса. Як і важливо для нас, як для дітей Божих, знати голос Ісуса. Її велике бажання побачити Ісуса, воно е, заставило Ісуса. Навіть Ісус сказав, що, каже, не торкайся до мене, бо я ще не був у Отця. По дорозі до Отця він зупинився для того, щоб благословити цю Марію Магдалину. Її велике бажання заставило Ісуса поговорити з нею. Я хотів би сказати, коли у твоєму серці, хай це дійсно це Воскресіння, воно дає нам добрі уроки, коли у твоєму серці буде велике бажання зустрітися з Ісусом, побачити Його, і Він це зробить для тебе. І ти отримаєш відповідь і благословіння. Я бажав би, щоб ми усвідомлювали, що для тебе зробив Ісус. Знаєте, і бігли до Нього. Ми деколи собі привикаємо. І сьогодні те, що пастор Анатолій говорив про, знаєте, про це безсмертя людське. І ми думаємо, що ага, нам потрібно заробити гроші для того, щоб зробити те чи інше і е, збудувати комфорт тут на землі. Це нормальний, правильний варіант, щоб добре жити, але якщо в твоєму серці Писання каже, шукайте найперше Царства Божого і правди Його, це остальне додасться. Якщо твоїм першим бажанням буде зустрічатися з Ісусом, то всі інші речі вони будуть приносити і приносити благословіння. Візьми цей урок любові від Марії до Ісуса. І ти пізнаєш його голос, який ти не сплутаєш ні з ким. Вона була з ним. Вона чула його голос. І коли його не стало, і він знов прийшов, вона пізнала цей голос. Пам'ятаєте ще про двох людей, які йшли в Емаус? Які теж були з ним, але не пізнали голосу. І вони йшли туди, і так говорили між собою. Та якби що буде далі? Все так було нормально, все так було правильно. Був Ісус, був, робив, все.
І він пристав до них і почав розмовляти з ними, вияснюючи Писання. Коли ти будеш роздумувати про Ісуса, коли ти будеш так якби задумуватися про ці речі, які сталися, Він пристане до тебе. Він почне вияснювати для тебе ці речі, які Він зробив. І коли прийшло ламання хліба, вони пізнали Ісуса. І його не стало. І що вони сказали? Чи не горіло серце наше, коли ми з ним йшли? Можна було б більше поговорити по-нормальному. Я бажав би, щоб твоє і моє серце горіло до Господа. В тебе буде більше часу мати спільність з Ним і розуміти Його волю. І ви знаєте, і потім вони вернулися зразу. Вернулися до учнів. Учні були закриті, там сиділи, тому що ну, не все так було просто. Сьогодні ми чули про всі ці речі. Не все так було просто. Вони вернулися, і приходить Ісус. І каже, мир вам. Як ти прийшов? Як ти міг прийти? А він прийшов. Оце прославлений Ісус. Він в тілі, але оце безсмертне тіло. І це не просто дух. Знаєте, дух, він, ну, він ж не буде їсти нічого. Він каже, подивіться, от руки мої, бік мій, все, все так, як було. Ви ж пам'ятаєте то? Там не було одного чоловіка. Пам'ятаєте кого? Фоми. Як ми його називаємо? Невіруючий. Я не думаю, що він вже такий був невіруючий. Але йому кажуть, Фома, слухай, Ісус був з нами. Та будьте серйозні. Ну ж, ви ж, ви ж бачили, що ставалося з ним. Ви бачили, як його били. Ви бачили, як він помер. Він не просто, знаєте, помер своєю смертю, так е, сидів, сидів раз, закрив очі і помер. Він був змучений, збитий. Кров вся витекла з нього. Він помер. І каже, не повірю, поки не побачу. Так деколи є в нас. Але я хотів би сказати, віра приходить від слухання. Віра – це підстава небаченого, знаєте, доказ небаченого, підстава сподіваного.
Стоїть питання, ти є очевидець Христового Воскресіння. І це важливо. Тому що деколи, знаєте, поки я аж такого чи такого не побачу, Христос був не проти. Заради Фоми він знов приходить і знов каже мир вам. І ви ж знаєте, зразу звертається до Фоми і каже: Фома, йди сюди, все нормально. От мої руки, от я тут є. І не будь невіруючий, але будь віруючий. Я хотів би сьогодні сказати до кожного з нас, давайте будемо віруючими людьми. Давайте будемо вірити в Воскресіння Ісуса Христа, тому що Воскресіння Ісуса Христа дає нам право на вічність, право на вічне життя. А інакше б все було б так, як було. Прийшло б ще далі переливати кров. Задайте ще одного чоловіка, ми будемо зараз молитися. Брата Петра. Задайте. Ісус на протязі сорок днів Він е, являвся своїм учням, являвся людям. Я не раз так собі думав, що е, цих сорок днів, знаєте, що деякі конфесії зробили для себе, що душа сорок днів ходить по землі, ще тут перебуває. Боже, Ісус був сорок днів, але та душа щось не приходить і не, не їсть, нічого не робить. Її носять на цвинтар, там багато дечого. І саме потім забирає хтось інший. Але та душа нічого не їсть і нічим не може допомогти. І він зустрівся з Петром. Раді Петра. І він каже: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж оці? Я розумію, що Петро думав взагалі після того, що сталося. Тим більше, коли він почув, що Христос воскрес. Що йому було робити? Як йому було з ним зустрітися? Як мали статися ці переміни? Як було глянути в очі Ісусу? І тут Ісус приходить, і це може зробити тільки Ісус. Ніхто би так не зробив. Він шукає Петра і каже: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене? Все нормально. Я хочу тебе підняти. Я хочу тебе відновити, восстановити. Ти потрібний для мене. Може, сьогодні ти знаходишся в якихось обставинах твого життя. Може, ти дещо сказав, зробив, або щось не так перед лицем Божим. Сьогодні Дух Святий Ісус шукає тебе. І Він хоче дещо сказати тобі, тому що ти потрібний для Господа.
І Він сьогодні запитує тебе, ти любиш мене? Та, Господи, я вже не знаю, як то буде далі, що? Але Ісус відновлює Петра і дає йому шанс і надію. Я хотів би сказати, Ісус має для тебе шанс і має для тебе надію, якщо ти хочеш бути з Ним. Може, тобі сьогодні трудно глянути в очі Ісусу, тому що ти кажеш в своєму серці: Господь, так багато речей сталося недобрих в моєму житті. Я хотів би сказати одну річ: воскреслий Ісус шукає зустрічі з тобою. Сьогодні шукає зустрічі з тобою. Може, сьогодні буде, е, ти святкуєш цю Пасху, ти прийдеш додому. І Ісус шукає зустрічі з тобою. Просто хоче поговорити, дещо сказати. В нього є майбутнє і в нього є надія. Не пропусти цього. Але вашу увагу хотів би звернути на ще одного Ісуса, іншого Ісуса. Ісуса, якого бачив Іван. Перший розділ, книга Об'явлення Івана Богослова, дев'ятий вірш і до шістнадцятого. І там є написано, якого Ісуса бачив Іван. Ви знаєте, Іван – це, як ми кажемо, любимий учень Ісуса Христа, який з ним довгий час провів, який, знаєте, схиляв свою голову на груди Його. І такого Ісуса він не пізнав. Ось такий воскреслий Ісус, прославлений. І він каже, коли я побачив Його, я впав, наче мертвий. Він положив руку свою, підняв мене і каже, я був мертвий, а тепер я живий і живий навіки. Я хотів би, щоб сьогодні Дух Святий сфокусував твою увагу на Ісуса, який воскрес і прославлений, який може і хоче тобі помогти. Він переміг силу смерті, силу гріха і дарує це для кожного із нас. Якого Ісуса сьогодні ти бачиш в своєму житті? Подумай про це. Якщо ти бачиш Ісуса прославленого, який являється в твоє життя, Це величезна надія, яка тебе приводить в присутність Божу. Тому свято Воскресіння – це свято надії, свято віри і життя. По тій причині ми кажемо: Христос воскрес, воістину воскрес. Амінь. Давайте будемо молитися.